Мистецтво не здаватися. Послухай уважно. Бо це не просто слова. Це те, що може стати твоєю зброєю проти зневіри. Здаватися хочеться тоді, коли ти бачиш лише біль сьогоднішнього дня і не бачиш цінності завтрашнього. Але справжня сила починається там, де біль стикається з баченням. Наполеон Хілл сказав: людина, яка знає навіщо, витримає будь-яке як. Уяви, ким ти будеш через півроку. Через рік. Через три. Як виглядатиме твоє життя, коли ти вже володієш мовою і професією? Ти не витрачаєш час, ти інвестуєш у людину, якою станеш. І ось тут секрет: коли є велике навіщо, будь-яке як перестає бути перешкодою. Втомився. Нагадуєш собі, я роблю це, щоб мати свободу. Немає бажання. Я роблю це, щоб моя сім'я жила краще. Сумніваєшся. Я роблю це, щоб більше ніколи не бути заручником обставин. Твоє навіщо – це компас. А дисципліна – це кроки вперед, навіть у темряві. Разом вони роблять тебе незламним. Кожен маленький крок – це цеглина твого нового образу. І хай тобі здається, що сьогоднішнє зусилля нічого не змінює, це ілюзія. Джеймс Клір у своїй концепції атомних звичок довів: один щодня, і через рік ти стаєш у 37 разів сильнішим. Уяви, не суперстрибок, не магія, а просто маленький крок щодня. Але тут пастка. Більшість здається. Чому? Бо вони недооцінюють силу маленьких кроків. Вони думають, що змінить одна вправа. Один урок англійської. Один вечір за кодом. І кидають. А справжній воїн мислить інакше. Я знаю, що маленьке сьогоднішнє зусилля накопичується. І завтра я вже не той, що вчора. Я не бачу змін відразу, але я їх будую. Це як складати відсотки в банку. Щодня трохи, і через рік твій капітал сили, знань і свободи зростає в рази. Не віриш? Подивись на тих, хто ніколи не здавався. Їхня секретна зброя – не геній, не талант, а вірність маленьким крокам. А тепер запам'ятай правило 40% від спецпризначенців. Коли ти думаєш, все, я більше не можу, ти використав лише частину свого ресурсу.
Ти ще навіть не починав по-справжньому. Тому заведи щоденник маленьких перемог. Щодня запиши 3 речі, які зробив. Навіть дрібниці. І ти побачиш, зневіра відступає, коли починаєш бачити, скільки вже зробив. Слухай уважно ще раз, здатися – це не кінець. Це пауза. Це досвід. Це не вирок. Тоні Роббінс говорить: немає поразок, є тільки результати. Подумай, коли ти зірвався, це не катастрофа. Це зворотний зв'язок. Це сигнал, що якийсь метод не спрацював, що система дала збій. І тепер ти знаєш, що саме треба підправити. Ти не програв, ти навчився. Кожен зрив – це як тренування для твоєї волі. Кожен раз, коли падаєш, ти отримуєш карту місцевості: тут була пастка, тут слабке місце, тут потрібна нова стратегія. У справжніх воїнів немає поняття поразка. Є тільки «ага, це не працює. Добре, шукаю інший спосіб». Тому замість того, щоб картати себе, ти повинен запитати. Рука спрямована вправо, який урок я забираю з цього досвіду? Рука спрямована вправо, що я можу підкрутити вже завтра. І кожна така відповідь робить тебе сильнішим. Бо переможцями стають не ті, хто ніколи не падав, а ті, хто завжди піднімався швидше, ніж упав. Виграє не той, хто ніколи не падає. Виграє той, хто швидше встає. Тому користуйся правилом -1 день. Якщо відступив, не чекай місяць, не чекай понеділка, не чекай ідеального моменту. Повертайся вже завтра. Склади список своїх тригерів, що тебе вибиває з колії. І поруч напиши альтернативи, що робити замість. Це твоя карта повернення. І вона працює. Правда в тому, що хаос у голові означає хаос у житті. Джим Рон казав: оточи себе людьми, які рухають тебе вперед. Прибери токсичних. Прибери зайві новини, безкінечні стрічки соцмереж. Вимкни шум. Додай тишу. 5-10 хвилин на день. Це може бути медитація, дихання або просто спокій. Це твій перезапуск системи. А ще ментальна дієта. Те, що ти читаєш, слухаєш, дивишся, стає твоїми думками. Наповни мозок знаннями, прикладами, історіями людей, які вже йдуть шляхом успіху.
І ти сам почнеш думати, як вони. Вранці подумай про це. Мотивація – це хвиля. Вона приходить і йде. Сьогодні ти заряджений, завтра виснажений. І якщо ти покладаєшся лише на мотивацію, ти станеш її рабом. Дисципліна робить тебе вільним, бо ти більше не залежиш від настрою, від погоди, від чужих слів. Ти дієш, тому що так вирішив. І кожен твій крок, навіть найменший, будує твою силу. Уяви, що в тобі живе два голоси. Один каже: та ну його, відпочинь, не треба сьогодні. А другий, тихий, але незламний, шепоче: встань. Зроби. Продовжуй. І саме цей голос – твій воїн. Його ім'я – дисципліна. І якщо ти навчишся слухати цей голос, жодні зриви, жодні падіння не зламають тебе. Бо ти завжди зможеш піднятися знову. Заведи систему звітності. Раз на тиждень фіксуй прогрес у навчанні, англійській, спорті. І якщо важко почати, почни з 2 хвилин. Завжди можна витримати 2 хвилини. А далі втягнешся. Не здаватися – це не значить ніколи не падати. Не здаватися – це значить відновлюватися. Це значить мати систему. Це значить рухатися маленькими кроками, але тримати велике бачення. Уяви, ти не просто учень. Ти – будівничий. І кожен день – це цеглинка у твою нову фортецю життя. Так, іноді рука втомлюється. Так, іноді цеглина падає. Але ти піднімаєш її знову. І знову кладеш на місце. І зрештою перед тобою вже не руїна, не халупа, а міцна фортеця. Фортеця, в якій живе новий ти. І пам'ятай, неважливо, скільки разів ти падав, важливо, скільки разів ти встав і пішов далі. Кожен крок, кожна дія, кожна маленька перемога – це будівельний блок твоєї фортеці. Ти – творець свого життя, твоя сила в дисципліні, твоє навіщо веде тебе вперед, а твоя віра в себе робить тебе незламним. І сьогодні, зараз, ти вибираєш не здаватися.